Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Трамп пригрозив Росії санкціями. Чому тридцять сім нардепів поїхали до США? Медики залишаться без бронювання від мобілізації. Я, Дарина Трунова, коротко про головне на двадцять четвертому каналі. Трамп готовий подвоїти санкції, аби змусити Росію припинити війну проти України. Про це заявив спецпредставник Кіт Келлог. Він каже, що зараз ступінь болючості економічного тиску три бали із десяти. Тому вони легко готові подвоїти наявні санкції проти енергетичного сектору.
Дійсно можливо посилити санкції, особливо проти видобутку та експорту нафти. Це відкриває широкі можливості для того, щоб щось зробити. І якщо хтось і розуміє важелі впливу, то це президент Дональд Трамп. Треба чинити економічний та дипломатичний тиск, певний вид військового тиску і інші важелі.
Але разом з тим Келлог вважає, що треба продовжувати військовий тиск на Росію до початку переговорів. Також спецпредставник відповів на заяви Трампа щодо обміну українських корисних копалин на підтримку США. Він каже, що президент хоче зупинити вбивства, а потім займатися іншими видами переговорів. Ну і Келлог вкотре наголосив, що його бачення – війна закінчиться переговорами між Україною та Росією. Ну і Трамп навряд чи зможе знизити ціну на нафту, бо видобуток у США і так на історичному максимумі, а прискоритися у видобутку неможливо. А от вилучити російські компанії з ринку – це єдиний шлях, який дійсно може підкосити Росію. Про це в ефірі двадцять четвертого каналу повідомив економіст Сергій Фурса.
Собівартість американської нафти найвища. Тобто, якщо ціна на нафту буде падати, то першими вилетять з ринку саме американські компанії. Таким чином, росіяни залишаться, а американці вилетять. Тому єдиний шлях для Трампа – це фізичне недопущення російської нафти до, до ринку, щоб відбулося заміщення певної нафти з боку ОПЕК і певної американської нафти ті, тієї російської нафти, яка буде вилучена з ринку.
Володимир Зеленський очолить українську делегацію на Мюнхенській безпековій конференції. Там представлять позицію, як припинити війну та досягти тривалого миру. Також наша сторона хоче обговорити гарантії безпеки, аби Росія знову не напала. Посол України у США Оксана Маркарова вперше зустрілась із Кітом Келлогом. Говорили про питання російсько-української війни. Нагадаю, спецпредставник президента США планує приїхати в Україну двадцятого лютого. Його візит має бути після Мюнхенської конференції з безпеки, яка пройде з чотирнадцятого до шістнадцятого лютого.
Українці бояться зростання цін більше, ніж окупації територій. Про це йдеться у дослідженні соціологічної групи «Рейтинг». Українці вважають, що зростання цін та економічна криза є найбільшими проблемами країни наступного року. Далі серед загроз виділяють окупацію, кризу, відключення світла та чи буде підтримка партнерів. Без бусифікації Зе Ес У впроваджують нові правила роботи Т Ц К. Для цивільних та військових будуть діяти правила, як поводитися, аби не було порушень. Також терміни бусифікація та людолови мають зникнути з ужитку українців, бо це російська ІПСО. Про це розповів начальник управління комунікацій командування сухопутних військ Зе Ес У Віталій Саранцев.
На жаль, так, негатив підекуди трапляється і з боку Т Ц К, але це не залишається непоміченим і не залишається без покарання. Проводяться розслідування, робляться відповідні висновки. Але що робить ворог? Він просто ці питання масштабує і нагнітає.
Ну і також у Т Ц К та військових частинах посилять заходи безпеки на тлі підривів. Зе Ес У на Курщині просунулись на п'ять кілометрів за лінією оборони росіян, а саме на південний схід від Суджі. Про це повідомили аналітики Інституту вивчення війни. Кажуть, Зе Ес У провели штурми із залученням від тридцяти до п'ятдесяти одиниць бронетехніки та мали успіх біля кількох сіл на Курщині. У повітряних силах підтвердили збиття кабу біля Запоріжжя. Кажуть, це вже не перший такий випадок. Про це у коментарі двадцять четвертому каналу розповів начальник управління комунікацій командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Напередодні у мережі ширилася інформація про те, що вранці шостого лютого під час ворожої авіаційної атаки проти російського кабу застосували експериментальну зброю. Ігнат підтвердив цю інформацію, але не уточнив, у який саме спосіб вдалося уразити ворожу авіабомбу. Чи запускала Росія «Орешник» шостого лютого? Ні, це вигадка. Росія у випадку таких пусків має попереджати західних партнерів. Попередження не було і самого запуску з подальшим падінням ракети також не було. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. тридцять сім народних депутатів за власні кошти поїхали до США. Про це повідомив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Каже, це потрібно начебто для перевантаження відносин зі США.
Перед Україною стоїть дуже важлива задача – перезавантажити наші відносини з стратегічним партнером С Ш А. І ми робимо це системно на всіх рівнях, в тому числі на рівні відновлення стосунків з Конгресом С Ш А. Саме тому велика делегація, здається, тридцять сім людей, з яких половину складає опозиція, а половина – монобільшість, щоб системно працювати з сенаторами для налагодження стосунків.
Нагадаю, Володимир Зеленський шостого лютого розкритикував народних депутатів через їхні часті відрядження за кордон, зокрема поїздку на молитовний сніданок у США.
Молитовний сніданок у Сполучених Штатах Америки – це ж дуже важливо, коли близько половини парламенту України знаходиться на цьому сніданку, а не в Херсоні, не на Харківщині, не в Запоріжжі, не в Сумах.
І нагадаю, четвертого лютого Верховна Рада відкрила історичну тринадцяту сесію дев'ятого скликання. Водночас народним обранцям забракло голосів, щоб прийняти порядок денний сесії і план законопроєктної роботи. Ну і чи вступить Україна в Є С, якщо нас не візьмуть в НАТО? Віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина каже, що європейська і євроатлантична інтеграція прописані у нас в Конституції. Та додала, що на саміті НАТО у Вашингтоні усі союзники, включно зі США, Угорщиною і іншими країнами-членами НАТО, підтвердили, що членство України у НАТО незворотнє.
Треба виходити з сильних позицій, незалежно від того, чи є членство у Є С в якихось мирних планах, чи немає. Членство України в Є С відбудеться, тому це не є предметом дискусії або предметом переговорів. Відповідно, це базові точки, від яких ми рухаємося.
З медиків частково знімуть бронювання від мобілізації. Раніше уряд дозволив бронювати сто відсотків медпрацівників, але потреби Зе Ес У у медиках теж величезні, тому МОЗ частково задовільнить потреби військових. Кого мобілізують, залежатиме від запиту військових. Після розбронювання фахівці мобілізуватимуться до Збройних сил і укладатимуть контракти строком на один рік. Дональд Трамп ввів санкції проти Міжнародного кримінального суду. Він звинуватив суд у неналежних діях проти США, Ізраїлю та інших американських союзників. Обмеження передбачають фінансові санкції і візові обмеження проти посадовців суду і членів їхніх родин, які допомагали в розслідуваннях проти американців та ізраїльтян. Адміністрація Трампа скорочує штат ЮСЕЙД до менш ніж трьохсот співробітників. Стільки людей хочуть залишити замість десяти тисяч співробітників по всьому світу. Про це пише Сі Ен Ен.
Весь персонал, найнятий за прямим наймом, буде відправлено в адміністративну відпустку по всьому світу, за винятком персоналу, відповідального за виконання критично важливих для місії функцій, основного керівництва та спеціально визначених програм.
Сотню людей утримували в кайданах на руках і на ногах. Так утримували людей, депортованих зі США до Індії під час сорокагодинного польоту. Про це передає Сі Ен Ен.
Наші руки були в наручниках, а щиколотки скуті ланцюгами перед польотом. Те, як вони на нас дивилися, я ніколи не забуду. Ми ходили до туалету в кайданках. Перед самою посадкою вони зняли кайдани з жінок. Ми це бачили. З нас їх зняли співробітники місцевої поліції після того, як ми приземлилися.
Ну і на цьому в мене все. Бережіть себе, пишіть свої думки щодо почутого і побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.